З неба сипле білий сніг, розсипається, знов в десятому садочку збираються. Скоро стане на поріг, привітається. Нині новий рік, я і сніг. В нас знову фестиваль, радість і колядки. В залі тут звучать, звучать, звучать. В нас знову фестиваль. Гостей же зустрічай. В нас знову фестиваль, радість і колядки. В залі тут звучать, звучать, звучать. В нас знову фестиваль, значить, будуть святки. Гостей же зустрічай.
Календар шукаю я, щоб збувалися дива.
Я календар, рахую час, дуже радий бачить вас. Довгий, довгий в мене вік, я рахую цілий рік. Календарик я гортаю, пори року проглядаю. От би всіх мені зібрати на родинне наше свято. Чотири пори року. Зима, Весна у квітах лине. Літо ясним сонечком зігріте. Осінь жовтим листям оповита.
Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жменці носить зорі, сині, жовті, кольорові. Коли люди ляжуть спати, буде зорі розкидати.
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call his name. They never let poor Rudolph join in any reindeer game. And one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then all the reindeer loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you put out in history.
Свято, свято, коляда, поспішайте сюди. І ми в святковий час вітаємо з Різдвом всіх вас.
Коляду викликає з небесного краю, лети, коляда, нас на свята, спіши до нашої хати свято починати.
Зима, зимонька, зима, ти до нас приходь, різдвяне свято починай.
Грудень вже прокинувся, в гості до нас йде. Він кине сніга білого, морозцем дихне, та коляду різдвяною стежиною до нас приведе.
Їхав грудень на коні, з усіма вітався, він дарунків цілий міг. Люди, пригощайте, ідуть колядники, зіркою різдвяною, повісили чобітки, але йдуть із радістю. Слава Богу, слава навіки, Україну нашу збережи, увесь люд вітаємо з Різдвом, нашу нашу за столом. Навстіж двері відчиняйте, коляду нашу впускайте.
Грудень місяць колядує, сніжну зиму нам віщує, рік новий, щедрий, багатий, радості достатку в кожну хату.
Лесь.
Носить одяг із перлин січ, місяць січень, другий син.
Сніжинки, спали на годинки, замело доріжки, все тому, що зимонька прийшла. В хату з новиною, йдемо з колядою, ангели співають, люди сповідають, сповідають, що Христос родився. І вся земля
Небеса, прослав Ісуса Христа. Радіємо, співаємо, заспіваємо, разом із нами дітвора. Колядуєм, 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 колядуєм.
На сріблястих саночках із ялинкою в руках січень під'їжджає, миру, щастя всім бажає.
Третій син це лютий, білі черевички взути, пустотливий братик січня. Киде, киде вітер сніг лапи, сипле саєпле, сніг ноги замі.
Ой, росте, росте, кожною колядкою, росте різдвян, настрій кращим стає. На лютий з краєм завертає, а ми весну зустрічаємо. Ми зустрічаємо.
Березень свої права ступає, вся природа оживався, бруньки на деревах, льод пускає, річки на струмки розливаються.
Всі стежинки стали перші мови, спинки, пеньки, дощі всі змиває, у успіху не гей, гей, ранньою весною ми вітаємо щиро з колядою, будем землю засівати, радісні пісні співати, гей, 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 дзвіночки, колядують наші сини дочі, дзвін, дзвін, дзвін лунає, Україну прославляє.
Березень це колядує, теплі дні нам дарує, Від дерев відгонять сни, починає хід весни.
Як же нам не радіти, діти? Нас вітає місяць квітень, одягнув у цвіт луги, стало квітно навкруги.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаємо бадьоро, всіх вітаєм, разом заспіваєм, руки вгору, плескаємо бадьоро, всіх вітаєм, разом заспіваєм, господарю відчиняй, світло хата сяє, ми спішили в ніч колядку, бо Христос рождає, подаруночки готуйте, бо нас тут багато, без колядників маленьких не почнеться свято, руки вгору, плескаємо бадьоро, всіх вітаєм, разом заспіваєм, руки вгору, плескаємо бадьоро, всіх вітаєм, разом заспіваєм, руки вгору, руки вгору, руки вгору.
Дзвінко коляда лунає, різдвяний настрій добавляє. Квітень теж коляду знає, про природу вдячно дбає, поливав землю дощем, щоб вродило врожаєм.
Поміж братами славень наступний місяць травень. Іде і весело ступа, колядою землю прославля.
Ось пішла місяць травень на пташином Україні, всі любов'ю зігріває, радість несе землі. Христос народився, весь світ звеселився, радісно співають в столі. Та наша родина є Україна, найкраща на землі.
Садами, зліми сками, так місяць коляду на мутне ліце всім дарує.
Травень весну завершає, червень літо зустрічає.
Місяць червень колядує.
І добром усіх віншує, стукає він у вікно, просить на колядочку добро.
Календарик ми гортаєм і знаходимо Різдво. Славне свято наближає, всі готуємось до його. Звучать, звучать колядки на щастя, на добро, це дуже файні святки, зустрічаємо Різдво. Звучать, звучать колядки на щастя, на добро, це дуже файні святки, зустрічаємо Різдво. Святвечір прославляє, усіх з Різдвом вітає!
По зелених стежках, запашних пшеницях, червень місяць кукує, нам радісно колядує.
Різдвяний настрій теплом червня зігрітий, адже це справжнє літо.
Дощик теплий поливай і колядку липня починай.
Різдвяним світлом зустрічає нас липень, і в небі синьому пісня луна. В полях запахло пшеницею й житом, то буде співом у нас коляда. Всім вечір добрий хаті, щасливі мама й тато, з Різдвом усіх вітаєм, колядочку співаєм. Всім вечір добрий хаті, щасливі мама й тато, з Різдвом усіх вітаєм, колядочку співаєм.
Духмяний липень пахне цвітом липи. До сніговика мандрує, гарну коляду готує.
У полі задзвенів, це уже ячмінь поспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Місяць серпень, поспішай, коляду розпочинай.
Нарешті з нами серпень, вже дуже-дуже тепло, і сонечко всміхається А ми усі радіємо, а ми усі співаємо, радіємо, що Христос воскрес. На свято на Різдво нам дуже повезло, що в нас родина ось така, свято садка. На свято на Різдво нам дуже повезло, що в нас родина ось така, свято садка.
Серпень сонечком зігріте, колядою оповито, різдвяний настрій дарувало і здоров'я всім бажало.
Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полетіло кохане літечко з двора.
Музико вересень, ти нам заграй колядочку веселу та грайливу, різдвяний настрій прибавляй і всіх до танцю закликай.
Запрошує усіх на бал, щоб розпочати на садочку усі різдвяний карнавал. І вся планета колядує, співає радісні пісні. Хай Бог усім добро дарує і мир і щастя на землі. А ми бажаємо вам добра, хай в хату входить коляда, і грайте, Бога прославляйте. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, з Різдвом країну привітайте.
Жовтень пензлика дістав, листя все розфарбував, лісом, полем мандрував і колядку розпочав.
Вже скінчились теплі дні і літу край, разом з нами на гостину поспішай. Місяць жовтень завітає, з колядою привітає, якщо хочеш разом з нами не співай. Місяць жовтень завітає, з колядою привітає, якщо хочеш разом з нами не співай. Вже на землю впало листя аж горить, восени коханий що ще не спить. Тож співайте разом з нами та притупуйте ногами, дуже просто з нами разом повтори. Тож співайте разом з нами та притупуйте ногами, дуже просто разом з нами повтори.
Водить жовтень хороводи під мелодію дощів, розмальовує, фарбує місяць щедро навкруги. Ніби танець він танцює, колядує залюбки.
Ой, росте, росте наш різдвяний настрій, і з кожною колядкою все більшим стає.
Листям листопад кидає, хмара сонечко ховає, чути пісню журавлину, коляда із неба лине.
Листопад колядує дощами та лякає холодами. Він шурхоче під ногами листяними килимами.
Ми такі маленькі, гарні червоненькі, прийшли привітати, принесли свою звізду. Листопад зустрічає, гарно пригощає, тож не починати нашу коляду. Тож разом тут, тут, радісно, тут, зустрічайте коляду, бо більше не прийду. Тут радісно, тут, зустрічайте коляду, бо більше не прийду. Бо не прийду, бо не прийду, бо не прийду, бо не прийду.
До нашого різдвяного настрою поверніться і до нього усміхніться. До різних див він звик, адже справжній чарівник.
У день побаченої днини
Єднання свята і людини.
Хай будуть відчуття погодні.
Огорнуть вас ласки Господні.
Коляда теплом зігріє і здоров'я нам навіє, з рідним словом, щоб зростали, та звичаї українські пам'ятали.
Святом цим зігріті ми з давнини й донині святкують коляду так на Україні.
Уночі сипле сніг на саночках легких, що духом мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла пухкі сніги.
Зробіть голос трохи. Голос зробіть. Голос зробіть.
Теплий одяг вдягати пора, вже на дворі вирує зима, метелики холодні повсюду летять, білими крильми весь світ закрити хотять. Колядує франкова земля, віщує і щедрує Україна моя, Житомир, Львів і Донбас, заради країни єднатися час. Сніг сипе, тримає весь світ, засипле горе, смуток і гріх. Радість дарує зима, нашим героям додому пора. Сніг сипе, тримає весь світ, і бавляться діти, гряде новий рік. В сімейному колі подарунки пора, нашим героям додому пора. Сніг сипле, тримає весь світ, засипле горе, смуток і гріх. Радість дарує зима, нашим героям додому пора. Сніг сипле, тримає весь світ, сніжки бавляться діти, гряде новий рік. В сімейному колі подарунки пора, нашим героям додому пора. Ялинка, гірлянди, дідухи кутя, весела колядка про Боже дитя, а там в окопах холод і страх, і новий рік лише з хлібом в руках. Білий килим здолає усе, і час, і владу, і війну перш за все. Ми українці, ми вільний народ, нам треба триматися разом. Сніг сипе, тримає весь світ, засипле море, смуток і гріх. Радість дарує зима, нашим героям додому пора. Сніг сипе, тримає весь світ, сніжки бавляться діти, гряде новий рік. В сімейному колі подарунки пора, нашим героям додому пора. Сніг сипе, тримає весь світ, сипе море, смуток і гріх.
Дарує зима нашим героям додому пора.